Дорогі раки, я вас вітаю. Таро-прогноз для вас на жовтень місяць. Чого очікувати, які події в жовтні йдуть до вас. І так, перша карта для вас, дорогі раки. Може бути те, що ви будете, як знаєте, за щось боротись, відстоювати свої інтереси, захищати свої права, здобувати щось, отримувати щось. Наприклад, може бути для когось захист якихось своїх знань, отримання сертифікату про проходження цих знань, а для когось боротьба, наприклад, за місце на роботі, щоб отримати цю роботу. Тобто тут іде як захист інтересів. А далі у нас випадає дівчина, жінка. Якщо дивиться чоловіки, це може бути поява в вашому оточенні жінки. А якщо дивиться нас жінка, то це може бути або ви, або, знову ж таки, поява жінки з вашого оточення. Жінка, дівчина доволі така чутлива, ранима, емоційна, яка може відігравати роль якусь ключову для вас у жовтні. Далі у нас виходить чоловік, імператор, а тут чоловік уже йде, скажімо так, повністю протилежний до цієї жінки. Це йде такий впевнений в собі, рішучий, впертий, може бути такий доволі непохитний у прийнятті своїх рішень чоловік. Може бути знайомство такого чоловіка і жінки. І в результаті це знайомство буде доволі хороше, доволі непогане, тому що далі випадає карта такої, скажімо так, гармонії. Це може бути приємне знайомство, приємне побачення, приємне проведення часу разом, приємна співпраця, може бути співпраця, яка принесе вам доволі хороші доходи, доволі хороші фінанси. Так, ще одна карта для вас, дорогі раки. І так, перша карта для вас. Знову ж таки, поява нових можливостей. У жовтні для вас буде якісь нові можливості. Може бути знайомство, може бути якась пропозиція, якась, ем, якийсь а, розвиток подій. Може бути знайомство з людиною, яка, з якою в подальшому можуть розвиватись ваші стосунки. Може бути пропозиція, пропозиція якоїсь поїздки, дороги, навчання, будь-яка хороша пропозиція, яка для вас принесе радість. Пропозиція для вас буде хороша. А також може бути пропозиція стосовно навчання для когось, або пропозиція, стосовно якої ви ще можете потім з кимось радитись. Тобто ви, може бути такий варіант, що ви не самі одразу приймете рішення, для вас буде потрібна якби підтримка і допомога, порада інших людей. От, знову виходить дівчина, яка все-таки візьме, скоріше за все, скористається цією пропозицією, якщо нас дивиться дівчина. Якщо дивиться чоловік, то може бути поява жінки, яка вам допоможе скористатися цією пропозицією, або буде давати поради, як скористатися цією пропозицією. І шістірка кубків. Важливо буде робити вибір, враховуючи свої інтереси. Тобто рішення стосовно цієї пропозиції, незважаючи від того, що вам скажуть ті люди, з ким ви будете радитись, як порада вам, приймайте Зважаючи на ваші власні інтереси, на внутрішнє бажання, те, чого хочете ви, щоб це рішення було прийняте із вашого внутрішнього, глибини внутрішнього я, чого хоче ваша душа. Тому що буває таке, що от ви можете, знаєте, інколи як чекати поради, хто скаже, як краще, а, а як, а як бути, а яке рішення прийняти. То тут, як рекомендація, приймайте рішення, яке для вас буде в першу чергу хорошим, вигідним і приємним. Ще одна колода для вас. Знову ж таки, може бути проходження навчання, отримання нових знань, може бути, що для вас відкриється якась таємниця, про яку ви раніше не знали, або якась ситуація, про яку ви раніше не знали, і от ви довідаєтесь, от щось нове, якась новизна для вас іде. А друга карта для вас. Також випадає карта хитрості. Або ви будете проявляти свою хитрість, або в вашому оточенні можуть бути хитрі люди. Тому, знову ж таки, ось вибір, який у вас буде, якісь нові можливості, які у вас будуть, то ви в першу чергу робіть так, як має бути вигідно вам. Щоб не було так, що випаде якась ситуація, і ви це можете робити з вигодою для когось, тому що в когось може бути хитрість по відношенню до вас. Тому в першу чергу зважайте на ваші власні інтереси. А знову ж таки, бачите, може бути те, що ви будете захищати якісь свої інтереси шляхом хитрості, і як ця змія оберігає своє яйце, так само ви будете захищати от щось своє у жовтні місяці. Можливо, це буде знайомство з якоюсь новою людиною, і ви будете захищати от цю людину. Можливо, ви не одразу всім розкажете про знайомство з нею. Знаєте, як щастя любить тишину, може бути і от ось такий варіант. І тут знову у нас виходить жінка. Якщо дивиться дівчина нас, то тут, скажімо так, це ваш місяць, де ви можете проявляти себе, проявляти свої почуття, проявляти свої емоції і бути головною у своєму житті, приймати вибір такий, як хочете цього ви. Я вам бажаю прекрасного місяця жовтня, тільки хороших позитивних емоцій, гарних нових можливостей. І а, буду вдячна за зворотній зв'язок, як у вас програвся місяць жовтень. Можливо, вже є дещо те, що вже для вас відгукується. От, якщо для вас відео такого формату корисні, залишайте лайк, залишайте коментар під відео і до зустрічі в нових відео.